Вітання, мої брати та сестри, благословіння на цей день. І сьогодні Божа ласка над нами і Божа благодать Його направляє нас. І знаєте, сьогодні хочу поговорити на тему слова і діла. Це важлива сьогодні річ в сьогоднішньому часі, тому що багато хто може казати яких слів, як зробити, чи куди піти, яким чином це. Але не каже не тільки словом, але і ділом повинні робити. І як про це каже 1 Івана 3,18, каже так: діточки, любимо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Каже, він звертається Павло, що каже, діточки, ми будемо робити ані словом, а ділом і правдою. Тому що тут так написано і звертає увагу, що, звичайно, піднімати ділами і діла словами – це не так неперспективно. Треба не тільки словами, а роботою, впевненістю, надихати людей і йти, і зробити те, що надихають нас брати в цьому ділі. І сьогодні ми з вами в країні, в якій іде війна, і багато людей, які потребують тієї допомоги. Щоб не так, як ти сказав, що благословляю тебе, іди, питайся і грійся. Але ні, коли брат або сестра будуть нагі, то ми повинні їх допомогти їм одітися. Якщо в них немає їди, ми повинні з вами накормити їх. Якщо в чомусь потребують, що в цей час, то оставити своє і піти допомогти. Це важливо нам сьогодні робити, <clears throat> щоб ми з вами не потрапили в пастку тих речей, які нас відводять від Бога і від діл. Тому що і діла, і слова, вони одні з другим, це як два крила. Що, знаєте, словом сказав, але ділом підтвердив. Бажаю кожному із нас підтверждати слова ділами. Благословіння.